Вітаю, мої хороші! Сьогодні я хочу вам запропонувати один чудо-дослід. Ну що, ходімо спостерігати? Для цього диводосліду нам необхідно скляний посуд. Це дуже важливо. Має бути широка поверхня з водою. Зіп-пакети. Маркер та кольорові картинки відповідного розміру до зіп-пакетів. Поміщуємо наші картинки у пакети та щільно закриваємо застібку. Це необхідно для того, щоб не потрапила вода у пакет. Після того, як усі картинки помістили у пакети, за допомогою маркера обводимо деякі частини малюнка. Ось тут починається чаклунство. Залишається тільки контур, а саме зображення зникає. Ось яка у нас чарівна вода. Уважні глядачі зрозуміють, у чому тут секрет. Справа в тому, що промінь світла переломлюється під час проходження крізь воду, і тому зображення то є, то зникає. Друзі, вам сподобалося? Тоді чекатиму на фото із вашими диводослідами у коментарях під відео. До нових зустрічей, малята!